Доброго дня! Смерть загарбникам, слава Україні! З цього моменту я буду вести свій канал на українській мові, на моїй рідній мові. Так я буду підтримувати свою країну на Ютубі. Українськомовних каналів не так багато, але нас стає все більше і більше. Ось уже дев'ять місяців йде війна в Україні. дев'ять місяців я не виставляла відео. Щас сьогодні у вас, як завжди, відновлюю традицію в кінці кожного місяця, показую, що в мене цвіте. Ось що в мене зацвіло в жовтні місяці. Дуже довго я не могла якби спроважитись на відео. Все якось мені було не до того. З початку війни дуже було багато роботи з біженцями, з сім'єю, з усім. Ну, як би то кажуть, квіти відійшли на задній план. Але все більше, останнім часом все більше і більше дівчат, підписчиць, які завжди зосталися зі мною з початку війни, які завжди питали, що то як, то вони ось все більше просять, щоб я повернулася до своїх квітів. І якби заради них, для них та інших підписчиків, яким буде цікаво і, і надалі дивитися мій канал, я ось відновлюю свої відео. Не так часто вони будуть виходити, тому що, якби, як я вам сказала, останні вісім місяців орхідеї відійшли трошки на задній план. Так, вони в мене дуже багато випустили квітоносів. Жовтень в мене завжди такий скудний на квітіння, але завжди щось є. Не треба мені писати, доказувати думки, що Росія не загарбниця, що Росія якби визволяє і все таке. Дев'ять місяців війни показали е, лице всіх-всіх е, людей і всіх, е, хто як до цього відноситься. Я підтримую країну, це моя ненька, це моя країна. Те, що там робиться, це жах. Е, всі е, негативні коментарі та дуже агресивні я буду їх видаляти. Так що не, цей канал таки зістанеться для дівчат, яким треба трошки передишка, відійти від буднів, страшних буднів війни, які хочуть просто відволіктися. То тому е, запрошую всіх на мій канал, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ну, а кому він не е, е, гідний, кому тут не інтересно, кому тут якби не, не підходить, е, то якби ніхто не держить. Якщо ви відпишетесь, ну що ж, кожде, у кожного свій рішає сам за себе. Ось поки я вам якби <laughs> робила таку вступну річ, ви милуйтесь моїми орхідеями, кокліантис зацвітає, все літо він не цвів. А оце перша квітка, там ще є бутончики. За вісім місяців, особливо перві шість місяців війни, дуже в мене було багато роботи з біженцями, з, якби, з людьми, які потребували допомоги, то я за ними дивилася по мінімуму. Але вони вистояли, але вони мене радують. Зараз дуже багато-багато, особливо фаленопсисів на квітоносах, так що дуже багато нас жде краси. Потихеньку я вам розкажу, як я за ними доглядала весь цей час і що з цього вийшло. На жаль, деякі орхідейки я якби позбулася, вони війшли в орхорай, ну якби я знаю, що це моя провина, що треба було більше за ними доглядати, але, як то кажуть, були інші пріоритети. Ось ця ем, максилярія в мене з'явилася десь два місяці по тому. Я її відкупила у Світлани з Германії, вона її продавала, і я її купила. То вона повипускала квітоноси багато, і це перша квітка, яка зацвіла. Вона так гарно, гарно е- пахне, дуже така велика, як для максилярії. Ну, я, я дуже рада, що вона в мене, он дивіться, скільки там квітоносів з'явилося. Також я буду робити, я знаю, дуже багато подобалося якби обзори в квіткових магазинах. Це я буду робити, а вже без озвучки, просто з музикою, просто для душі, щоб люди подивилися і е, помилувалися квітами та які орхідеї, які сорта до нас завозять. Ось цей цимбідіум, він почав квітнути в серпні місяці. Деякі на вісім квітоносів. Красунчик дуже пахучий, дуже яскравий. Ну, цимбідіуми теж в цьому році мене дуже-дуже радують. Більша половина на квітоносах. От бачите, деякі вже відцвітають. Ну, то, що відквітають, це трошки моя провина, бо я його один пропустила якби полити один раз, і от деякі квітоноси він підсушив. А так він ще е, такий гарнюсінький. Це е, цимбідіум, який я два роки по тому купувала одній знайомій, але вона в останню хвилину від нього відмовилась. І, е, ну, то що ж, значить, треба було, щоб він залишився в мене. І ось така краса мене радує. Вісім квітоносів, там ще один в мене на вісім квітоносів, ну, а в, е, в основному по два, по три, по чотири квітоноси. Але майже всі, всі мене радують. Тут в нього, ну, ось питаюсь вам показати, губка должна, ну, якби хилитатися, але ні. Ще один красунчик, який зацвітає, ви скажете на перший, о, о, е, з першого такого, о, що це один і те же. Ні, це тут більше крупні, більше такі округлі лепестки і набагато крупніша квітка. Також ось так мене радує, уже місяць, як він заквітнув. І там ви бачите ще один квітонос, і є один маленький. На деяких дружненько от всі квітоноси разом е- е- якби розвивалися, а деякі от то один, то другий квітонос. Ну, то що про, е- буде цілу зиму квітнути. Зараз всі-всі мої цимбідіуми стоять на літній кухні, тому що вже на веранду вони не поміщаються. Я зроблю якось відео про них, розкажу, як вони пережили літо і що, що я замітила, і що добре, і що погано в цьому році сталося з моїми цимбідіумами. І також, як завжди, кожну е, е, ну, якби сезон мене радує оцей фарфоровий такий порсоляний такий мій красунчик. Цього разу, ви бачите, в ньому більше такого розового відтінку е, є, не такий він білосніжний, як прошлі роки. Я так думаю, тому що він дуже довго стояв на вулиці і якби впитав себе в сонце і кольори. Ну, гарнюні, як завжди, чотири квітоноси, дві вже, два вже зацвіли, ще два ростуть. Ви бачили там на задньому плані бутони, і є такий невеличкий ще квітонос, який тільки-тільки починає розвиватися, тільки виліз із свого чехольчика. От така краса.
Як завжди, цимбідіуми прекрасні. Це я вам вставляю один єдиний <laughs> цимбідіум, який я купила по осені. Дуже мені він показався таким яскравим, таким жовтячком, прямо яскравим, як кольор нашого прапора. Дивіться, яка гарнюня квітка. Дуже-дуже приємно, такий е, тоненький запах в нього є, е, парфум, ну, гарнюсінький. Та й ціна була дуже-дуже якби, добра для цимбідіумів. Е, по-моєму, дев'ять євро я за нього заплатила, то чому ж не взяти? Ось така краса. Ну і не ось <laughs> такий, бачите, кущ, але ось такі тільки дві квітки получилося, бо я знесла е, перший квітонос, залишилося тільки два бутончики, ось вони розкрились, ось такий ось темний, темний. Роблю вам із, ем, зі світлом, тому що так він якби, ну, негарно він получався на відео, а от зі світлом ви бачите, яка темна губа, він аж чорний, і в нього там, е, бачу, проклюнувся ще один квітонос. Так що е, надіюсь, що тому квітоносові я якби голову не знесу, і він нас порадує гарним-гарним е, квітінням. Ну, а на сьогодні все. Всім бажаю доброго дня, миру, до побачення!